Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо печиво на пиві. Завдяки пиву текстура тіста стає багатошаровою і хрумкою. Якщо печиво розламати, то здається, що воно приготовлене з листкового тіста. Виходить хрустким і водночас ніжним. Це печиво стане чудовим доповненням до вашої ранкової кави. Просіємо борошно, додаємо маргарин або вершкове масло і пальчиками розітримо крихту. За бажанням масло або маргарин можна натерти на терці. Тепер додаємо пиво і замішуємо тісто. Ось таке воно вийшло еластичне. Загорнемо тісто у харчову плівку і вберемо у холодильник на 30 хвилин. Через півгодини на робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачаємо тісто у пласт товщиною приблизно 3 або 4 мм. Різними формочками вирізаємо печиво. Всі залишки тіста збираємо і потім їх знову розкачаємо. Потім занурюємо кожне печиво в цукор, щільно притиснувши. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом, і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 10 або 12 хвилин. Я вирішила половину порції печива посипати корицею. І вийшло дуже смачно. Друзі, приготувати це печиво, як ви бачили, дуже просто. А яке воно смачне, розсипається і тане в роті. Приготуйте! А якщо вам воно сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!